Всім привіт! З вами AutoMaximum. Сьогодні у нас на огляді цей красень Aston Martin DBX 2021 року випуску. Aston Martin вперше за 106 років свого існування вирішив випустити кросовер, в принципі, по такій самій схемі, як був Porsche Cayenne для концерну Porsche. Головними конкурентами цієї моделі у нас являються Bentley Bentayga та Lamborghini Urus в класі Sportback купе кросоверів. На капоті у нас розташовані два гребені, такі самі, як у версії DB11 на моторі V12, але тут у нас під капотом розташований 4 літра на 550 кінських сил. Унікальний колір цього автомобіля – це трьохслойний металік, який дуже класно відіграє на сонці блистівками з графітовим відтінком. На цьому автомобілі у нас встановлені під замовлення 22-го діаметру ковані диски з двохкольоровою гамою в чорному та сірому відтінках. По боковій частині автомобіля у нас розташовані лінії сріблястого кольору, які дають там таку невеличку, як на мене, відсилочку, так само до Aston Martin DB11. Ці всі сріблясті лінії та окантовочки вікна можна замовити в чорному кольорі вже по бажанню клієнта. Так само дуже, як на мене, класна, унікальна деталь цього автомобіля – це ручки відкривання дверей. Вони зроблені в класичному вигляді для Aston Martin. Хтось скаже, що цю ідею Aston Martin вкрав у Тесли, <laughs> але Aston Martin робив ще такі речі до того, як Тесла взагалі, в принципі, народилася в нашому світі. Криша у нас має скосий вигляд, а крила та, в принципі, в ширину у нас автомобіль підростає ближче вже до задньої частини. У нас наявний один спойлер та антикрило. За рахунок того, що тут у нас на верхній частині багажного відділення встановлений спойлер, воздушний потік заходить через ці жабри, повністю відмітаючи всю воду з заднього скла, тому тут відсутній задній дворник та омивач скла в принципі. Якщо казати про заднє антикрило, воно взагалі, як на мене, має такий легкий почерк від Aston Martin Vantage, нагадуючи нам цю модель. Якщо розглянути задній бампер, по центру у нас розташований сигнал заднього ходу, по боках у нас дві вихлопні труби. По замовленню можна додати ще карбонові насадки замість звичайних стальних. В принципі, задній бампер надає автомобілю, як на мене, такого трішечки спортивного характеру.
Салон Aston Martin DBX виконано у нас в достатньо класичному стилі. Абсолютно все у нас прошито натуральною шкірою, починаючи від керма, сидінь, дверних карт, підлокітничка. Стеля у нас повністю прошита алькантарою. По центру торпеди у нас знаходиться кнопочка старт-стоп, кнопочки перемикання передач. В принципі, це виконання класичне для будь-якого Aston Martin, включаючи DBX. Класична деталь, в принципі, це вишитий логотип Aston Martin на підголів'я шкіряної сидушечки, яка, як для мене, є дуже таким комфортним ковшем. Взагалі, цей спортбек купе – це, скажімо так, про швидкість, про керування, про заходи-повороти на високих швидкостях. І, як на мене, ергономіка салону повністю відповідає, скажімо так, симбіозу класичного та спортивного стилю цього автомобіля. А тепер гайда трішечки проїдемось і розкажу вам про свої відчуття за кермом цього прекрасного класичного Aston Martin. Передача у нас вмикається класична для Aston Martin. В ходу вже відчувається крутний момент в 770 ньютонометрів. Цей 4-літровий V8 – це класичний мерседесовський двигун, який ми бачимо, починаючи від C63, закінчуючи вже G-класом. Тут він трішечки дефорсований, він тут на 550 кінських сил, хоча в максимальній версії в E63 він видає 613, а в S-класі 63-му в гібридній установці він видає 808 кінських сил. Кермо у нас має трішечки важкуватий характер навіть на низькій швидкості. Зараз ми їдемо в комфорті, відчувається підхват по мотору. У нас достатньо і крутного моменту, достатньо і кінських сил. До речі, вихлопна система тут перепрацьована. Звук тут не такий, як в AMG серії Мерседесу, він набагато витонченіший та має такий, скажімо, англійський присмак, в принципі, для Aston Martin. Автомобіль цупко стоїть на дорозі. Мені подобається, як він заходить в повороти. Тобто, взагалі відчувається такий спортивний характер автомобіля, але в той самий час ми реально з комфортом пересуваємося. У нас така дорога, скажімо так, має характер ямок, але в принципі, як на мене, взагалі дуже комфортно. Для міста це взагалі ідеальний спортбек-купе, який можна вигадати. Якщо ви хочете виділитись з-поміж інших урусів <laughs> і Bentley Bentayga по Україні.
Повторюсь, це у нас Aston Martin DBX 2021 року. Єдиний, в принципі, в своєму роді на цих прекрасних 22-х дисках, в цьому прекрасному витонченому графітовому кольорі. 27 тисяч кілометрів пробігу по українських дорогах. Цього красення ви можете придбати за 165 тисяч доларів в AutoMaximum за адресою Саксаганського, 1. AutoMaximum може, в принципі, під замовлення привезти вам будь-який автомобіль, незважаючи на його рідкісність, або цінник, або це електричка, або бензин, взагалі будь-який автомобіль з усього автомобільного світу. Чекаємо вас, приїжджайте, тестуйте, відчуйте цю англійську красу та витонченість в нашому автосалоні. Дякую вам за перегляд і до зустрічі!